Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Увага, мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації від ста тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще з. На цьому, от я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це це порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там. У це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітарка, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація біля мене люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав, але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місцеване не вистачає. Хтось хтось біля тебе помирає. Оце це ти на морфінах всяких, ти ось сам прирізаний, чи непонятно, чи виживеш. І. Мізок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалось куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити, я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, легень, живіт, живіт, все вообще. А я пытаюсь встать, і мені ще здається, що за дворима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознании, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взривов, вибухів, вже стіни не, не держали від вибухів, бо в Харкові лежала, тебе можуть оперувати, там, да? і воно з окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну, В цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув, Час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже часом мені почало ставати краще. Воно тянеться і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які прожили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог, люди, які думають, що без психолога з цього можна вирубити, ні, не можна. Без препарату можна? Ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачиш, так з природи. Бо, з 15, ну, це нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема. Якої ще рішення толком немає, нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побачити цю всю тенденцію. Якісь... Це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кіскі болять, хречі болять на борьбу з цим посттравматичним синдромом, йде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроде, біло, після поранень чи після пережиту. А всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо. Я не може сказати, бо це в соціумі відсуджується. Та, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість я, психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реальне їхнє покликання буде. Як це зробити, я знаю, на це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психологи, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль. Угу. Питання поки вирішується в особ... тільки в особистому порядку. Все. Угу.